Експерт, п'ятеро свідків, як некі єднако камлали, він оскорбив Угорщину Мадярщину. За що? Бо назвав Мадярське Різдво. На днях представник УПЦ по телевізору заявив всій Україні, що 25 грудня українське Різдво. Стоп! Так ти тепер оскорбив всю Україну, бо якщо не можна назвати мадярське, не можна називати і українське. Представте собі, в якій в біді, в суєті, в ганьбі, в дикості знаходяться теперішні судові процеси, котрі нам додівають, що ми просто сказали, да, є кучка злочинців, котрі борються з церков'ю. Ми не називали нігде адреса і не імена. Ми дали поняти, і комусь то касає, най думає. Но то в рамках закона. Чоловік має право висказати свою думку. Нині Захей висловив свою думку. Його осудили, сказали, ах ти, хитрець, ти Ісуса Святого прикликав, а ти сам грішник. Ісус прийняв покаяння Захея. Ісус прийняв наше покаяння. Ісус нині прийняв нас, як дітей Божиїх, і періодично нас виводить у санаторію. Період Великого Поста – то унікальний санаторний період. Божа Мати, благослови наших людей, готуємося до Великого Поста. І дух Захея, котрий сьогодні розкаявся присутствієм Ісуса Христа, пообіцяв покаяння, і ми спішимо бути розкаяними, поднявшись на духовне дерево православної церкви, і туй возростати у вічності, колись лицем к лицу зустрітися з Господом і наслідувати по Його милості Царство Божоє. Амінь.